Ситуація в зоні АТО за сьогоднішній день суттєво не змінилась. У першій половині дня на лінії зіткнення була тиша, але після 14-ї години незаконні збройні формування здійснили ряд обстрілів позицій сил АТО у районі населених пунктів Дебальцеве, Нікішина та Чермалик. Варто зазначити, що бойовики вели неприцільний турбуючий вогонь із стрілецької зброї. Його метою є провокування українських військових на відповідь, яку тут же б зафіксували російські телеканали, щоб звинуватити українську сторону в порушенні режиму припинення вогню. Українські військовослужбовці продовжують укріплювати свої позиції та відновлювати боєздатність, несуть службу на блокпостах, а також беруть участь у налагодженні мирного і спокійного життя на Донбасі. Зокрема, у місті Дебальцево на Донеччині запроваджується спільне патрулювання. Військовослужбовці дислокованих тут частин разом з місцевими правоохоронцями будуть займатися охороною громадського порядку в місті. Окрім того, захисники вітчизни не залишаються байдужими до проблем місцевого населення. Вони продовжують допомагати соціальним закладам та організаціям. Так, сьогодні військові доправили гуманітарну допомогу в Світлодарську міську поліклініку. Також українські воїни відвідали відому Святогорську лавру та передали до монастиря гуманітарну допомогу для переселенців. Українські військові запевняють, що вони й надалі будуть залучатися до відновлення мирного життя в регіоні. Детальніше читайте на нашій сторінці у Фейсбуці.